Братья и сестры, благодати своей Господь да простит и помилует всех нас.
31 березня 2024 року, у неділю другого Великого посту, день пам'яті Собору всіх преподобних отців Києво-Печерських, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив урочисте богослужіння у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Перед літургією Блаженніший митрополит Онуфрій очолив чин хіротесії у чтеці над студентами 4 класу Київської духовної семінарії. Чтець – перший чин кліру православної церкви, перший ступінь церковнослужителя. У чтеці посвячує єпископ через хіротесію, священнодійство, яке звершується архієрейським благословінням та покладанням рук у знак затвердження на церковній посаді. Обов'язком того, хто прийняв це служіння, є читання богослужбових текстів та священного писання, окрім Євангелія, у храмі. У давнину чтеці не лише читали священне писання, але й тлумачили його і перекладали на місцеву мову, що вимагало значної освіченості. У чині чтеця розпочинали своє служіння церкві великі святі отці, святитель Григорій Богослов, святитель Василій Великий та святитель Іоанн Златоуст. У київських духовних школах традиційно постриг звершують над студентами випускного курсу семінарії в одну з неділь Великого посту. За божественною літургією предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, митрополити, архієпископи та єпископи з різних єпархій Української православної церкви, духовенство Києво-Печерської лаври та гості у священному сані. На малому вході предстоятель відзначив богослужбовими нагородами насельників лаври у священному сані.
Після читання Святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Сьогодні Свята Церква згадує преподобних отців наших печерських, які просіяли подвигом молитви, воздержання. І наші преподобні отці, вони також є єдині від тих, які сподоблялися тілесними очами бачити світло Боже, бачити Бога, який з'являвся їм в своєму дивному світлі. Ті подвижники, які затворялися в пещери, які затворився, віконечко маленьке залишив, і там приносили там через якийсь час там якусь там просфорочку, стакан води. Він там жив і жив не один рік, багато років жили вони там. Це неможливо для людини. Фізіологічно невозможно для людини прожити в такому місці. Коли тьма, абсолютна тьма, ти закритий в такому коробці такій, от, і щоб там прожити, щоб там не можна вмерти там не від голоду, не від того, що води не пив, а просто від відчаю. Святі отці жили там, і для них ця пещера була як рай, тому що вони бачили Бога, вони бачили світло Боже, яке наповнило їх і яке давало їм радість і щастя життя.
На сугубі єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дві хіротонії студентів київських духовних шкіл. Священником став диякон Вадим Сварчевський, студент першого курсу магістратури Київської духовної академії. На диякона висвячений студент другого курсу Віталій Борківський. За літургією причащалися новопострижені чтеці. Богослужіння завершилось чином славлення з молитвою до преподобних отців Києво-Печерських. Після відпусту предстоятель привітав паству зі святом.
Вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з Воскресним днем і з днем пам'яті преподобних і богоносних отців наших Антонія, Феодосія і всіх печерських преподобних. Молитвами преподобних, просіявших в цій святій обителі, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння житті вічному. Молитвами преподобних нехай Господь подасть мир і своє благословення кожній людині, яка приходить в святу обитель з вірою і любов'ю і припадає до мощей святих угодників. Молитвами преподобних, нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.